Вітаю вас на каналі Авель Мортує. Сьогодні у нас в гостях а, Віола, південна відьма.
Вітаю, Авель. Дуже рада тебе бачити.
Сьогодні ми пройдемось по списку і політичних, і світо... світових якихось запитань для України і про наше майбутнє.
Угу.
Почнемо ми з планів Росії та нових загроз. Які реальні наміри Росії до кінця літа, чи готується велика катастрофа?
Саме від рук Росії катастрофа має на увазі.
Угу.
Ну, давайте глянемо. Слухайте, ну, е, якщо кліматичного характеру, то вони не готують, але готують е, атаку на державні установи, е, на місця зцілення. Е, це можуть бути шпиталі, це може бути взагалі е, лікарська структура, так? А от е, в подальшому, чи ці дії призведуть до кліматичної катастрофи, ну саме від їх дій ні, але е, природа як постфактум вже запустила цей процес, який дійде до України.
А давай детальніше знаємо про кліматичні катастрофи. Взимку чи коли?
Про кліматичні катастрофи взагалі в точності ми не можемо сказати, е, зима, літо, е, будуть, да, якісь погрешності. Я подивлюсь, але не даю вам точність сто відсотків. Показую, що це буде холодний період часу, однозначно для України. Е, і більш частина морська, південна, так, буде загрожує небезпека. Також є небезпека для Дніпропетровщини. Е, тут можуть бути суви, не суви, е, саме проблема з землею, зі стихією землі. Так мені показує.
Угу. Чи зв'язано це з нашестям сарани по Україні?
Нашестя сарани в Україні зв'язано з багатьма факторами і логічними також, тому що з кількістю всього, що відбувається з полями, і вони не обробляються. Саранча ж була і раніше, просто ми її настільки не бачили, так як весь південь був оброблений, і від саранчі також. Зараз цього не робиться. Вся південна частина замінована, і аграрії не працюють, їм не дають працювати на землях. Я знаю це, знаєте, від першого е, обличчя, як кажуть. І Чи пов'язана сама кліматична ситуація, яка буде в подальшому з саранчою, яку ми сьогодні бачимо, мені показує, що ні. Проте ми будемо відбиватися не тільки від саранчі в подальшому. Це тільки початок, початок того, що природа нам показує е, своїми натяками на те, що люди загралися в те, що вони роблять. І е, оцей баланс, він буде встановлено, буде його повернуто. Але прямого зв'язку саранча плюс катастрофа я не бачу.
Чи варто українцям готувати запаси? І в якому плані ці запаси потрібні? У нас будуть проблеми з їжею, чи землею, чи з водою. З чим будуть проблеми?
Угу. Я так думаю, що це питання виникло з мого телеграму. З чим пов'язано? З тим, що, по-перше, будуть кліматичні негаразди і шар населення, який не може зараз нормально функціонувати, вони мають тримати ці запаси, при тому такі довгострокові. По-друге, так, з урахуванням того, що сталося від сьогоднішнього дня вже, та, ми бачимо в новинах з півднем, з центром, з, затопило, вибило градом і так далі, це повпливає і на економіку України, і на ціни. І тут я не говорю вам навіть як таролог, як відьма, як екстрасенс, як людина. Але якщо говорити про магічну частину мене, да, то е, зі світу мертвих було передбачення про те, що треба вакуумувати. Я не знаю, чому було показано саме вакуумування, особливо білкової е, продукції, риба, м'ясо е, і так далі, е, горіхи, так, жир, білок. Е, Тому це на розсуд наших глядачів. Хочете, е, отримали попередження, підготуйтеся, щось майте собі в запасі, те, що довгострокове. Вважаєте, що це бред? Окей, не готуйтеся, але потім не кажіть, що ми вас не попереджали. Так само, як я бачу в коментарях, пишуть, от не один не попереджав по початок війни. А де ви аналізували весь цей процес, попереджали вас чи ні? Ну, така моя відповідь на сьогоднішній момент по цьому питанню.
Угу. Чи зв'язано це, можливо, якось з демоном Абадоном?
Я не працюю з демонічною структурою, тому я не можу тобі відповісти на це питання. Що б ти сам на це відповів?
Я? Однозначно, да. Я з ним общаюсь, чесно. Привіт-привіт.
Ну, то, то ж питання було для тебе.
Так. Перемовини з Росією, реальні перспективи. Переговори в Стамбулі. Чому вони тривали менш як годину? Про що говорили?
Дослівно я вам не скажу, про що говорили, і не знаю, чи хтось вам відповість правдиво. Давайте будемо чесними перед собою, переді мною, перед всім іншим, що повністю ми дословно не побачимо. Але суть можемо вловити, про що були ці переговори. Ух ти, закриті були переговори для того, щоб не оприлюднювати крадіжку і допомогу, яку і послугу, яка ем, одне одному була виставлена. Так, була домовленість, яку ми побачили, це е, обмін, е, це була е, така, знаєте, позитивна частина цих переговорів. А от негативну частину від нас приховали. Що буде в подальшому? Буде радісна новина, судячи з того, про що вони там домовились, але не скоро. Проте вищі сили, випадає карта Бога, вищі сили регулюють це питання. Я не говорю, що прям регулюють та, перемовини і представників, які були висунуті від двох сторін, але регулюють перебіг подій, які вони там собі навирішували. Тому е, в подальшому ми побачимо результати. Хм. Проте результати випадає зла відьма, та? Результати будуть е, для нас е, виглядати дуже недоброзичливо. Проте тут, е, знаєте, ми вже настільки звикли, в нас вже така резистентність випрацювалась до того, що е, все, що ми отримуємо від влади, не має солодкого якогось смаку, що ми вже приймаємо всі гіркі ліки як за найкращу якусь вихід якійсь ситуації. Проте я вас всіх закликаю бути пильними, пильними до того, що відбувається і що так вміло маскується, маскується зараз за багатьма інфопросторами, інфоповодами. Ви дивилися всі так уважно і пристально за тим, що відбувалося на цих перемовинах, і очікували за цими перемовинами позитивних змін, але не побачили реальні зміни, де вони відбулися. Тому трошечки зніміть рожеві окуляри, хоча я не знаю, чи вони в когось ще залишились. Мені здавалося, що двадцять четвертого лютого вони вже могли от стеклишком вовнутрь треснути, але я бачу, що не до всіх дійшло. І подивіться е, уважно туди, куди ви можете реально глянути те, що на поверхні під носом у нас, та що ж таке важливе відбувалося в той час, коли були ці перемовини.
Про рожеві окуляри. Які будуть наслідки підписання Зеленським закону про зменшення повноважень антикорупційних органів?
Наслідки, давайте просто е, відразу скажемо, про які наслідки ми говоримо для нашої країни, для держави, для корупції, для корупції, для влади. Для кого саме наслідки?
Так, наслідки, наслідки для влади і для народу.
Ага.
Ми нічого не змінимо. Ми нічого не змінимо цим. Так, нам нібито дадуть, знаєш, і вчора я переглядала від початку цього е, інфоповоду, я так назву цей весь процес, е, мене ж питали у всіх соцмережах, що під цим стоїть, тра-та-та, як це вирішиться. І е, одна і та сама карта постійно мені показує, що нам дадуть нібито магічні ліки від всіх проблем. І ми будемо свято вірити в те, що це буде працювати. Але ж ми свято вірили і в те, що це працювало з двадцять другого року, а воно не працювало.
Ну,
Тому ну, ну, для народу нічого не зміниться, для держави зміниться, окей, їм буде більш конкретно, більш легше, більш простіше, більш ем, законно. Окей, для нас як було, так і залишиться, просто під іншим соусом притруситься.
про волшебну таблетку, між прочим, рекламна вставочка. Ви в описі під відео можете знайти мій ритуал, завдяки якому ви можете захистити себе і своїх близьких. Він використовує методи арабських молитв, арабської магії і імен Азраїла, тобто Янгола смерті, для того, щоб відвести смерть чи будь-які інші негативні наслідки, які спричиняють смерть. Дякую. Продовжуємо по запитанням. Зеленський обіцяє новий законопроект. Є в цьому якась логіка, з цього щось буде, але ну, перевиберуть, перепоміняють, чи вони просто, типа, спростять умови для віда.
Ну, випадає павук, розумієш, методично сплетуть таку сітку, а, сітку законів, законопроектів, закон на закон, бумажку на бумажку, е, і зверху ще тридцять три бумажки для того, щоб е, робота, вся нібито робота, яка буде проводитись, була високомайстерною, висококваліфікованою, високоструктурованою, ну, ці всі модні слова, які тільки можна вжити до цієї ситуації, але що буде під цією шушерою? Чи будемо ми мати затишок? Однозначно ні, ми не будемо мати затишок такий, як ми хотіли би мати. Е, і о, в кінці цього розкладу випадає дуже е, така цікава карта, називається «Удар в спину». Навіть не буду її коментувати, я думаю, що кожен зрозуміє її і розуміє її на власній шкурі вже давно.
Таке от тут наступне питання дуже цікаве філософського характеру. Навіть якщо цей закон скасують новим, люди не забудуть цього випадку? Чи забудуть, чи які наслідки? Ну, наслідки, то понятне діло.
В принципі, люди в нас як пам'ятають, так і забувають перманентно однаково. Все йде циклічно. Знаєш, як цей прикол. Утро в нашому заведенні починається як обычно. Ми циклічно із покоління в покоління проживаємо певний досвід, і чомусь ми забуваємо, що в нас були певні вороги два століття тому. Сьогодні ми за них забули, хоча мій дід і прадід перевернулися десь в гробу за те, що ми сьогодні робимо. Про що я? Про те, що ми так будемо щось частково, частково забувати, коли нам будуть давати чарівну якусь таблетку, яка буде е, кожному в окремій людині, да, в народі робити щось хороше. І ми будемо відкидувати те все погане, е, нібито нас будуть як таким пряничком заманювати для того, щоб ми витримували е, всі ті негаразди, які фоново вокруг нас відбуваються. Так, потім буде знову накал страстей, е, і ми знову будемо повставати. Це циклічний процес, це канонічна подія. Ми проживали, проживаємо і будемо проживати одне й те саме, просто під різними соусами.
А що порекомендуєш людям, щоб виграти цю ігру?
Піди. Я рекомендувала і рекомендую всім однаково всі часи е, займатися собою, собою, своєю силою, тому що чим сильніше ви, тим менше можна вами маніпулювати, грати. Е, зараз така кількість клієнтів приходить під антидепресантами, і це люди як з окупованих територій, як з прифронтових територій, так і з вільних територій. Настільки багато цього стало, і так багато клієнтів говорять, що вони е, померли, змінилися і так далі з початку повномасштабного вторгнення. І вони по сьогоднішній день живуть в цьому е, такому відчутті прірви, не стояння навіть на прірву, а що вони летять в цю прірву. І якщо ви будете в цьому очікуванні жити, якщо ви будете в цих всіх інфоповодах жити, ви просто з'їдете, ну, я скажу, грубо в дурку. І всім треба е, працювати над своєю свідомістю, вкріплювати своє тіло, свою душу, свій розум. Беріть для цього інструменти, які вам доступні, безкоштовні, е, коштовні, які хочете, але зробіть з собою щось. Кажу кожному в окремі своїм клієнтам і кажу вам сьогодні на загал, зробіть з собою щось, працюйте над собою, тому що чим більше ви знаходитесь в нересурсному стані, тим легше вам притрусити, що ви хочете і що ви не хочете, і ви цього не помітите, тому що коли ви здорові, у вас є сто якихось проблем. Якщо ви хворі, у вас є одна проблема, ви хворі, і ви не бачите мільйон інших проблем.
Справі бидло. Післявоєнне майбутнє України. Чи правду сказав Притула, що після війни в Україні <laughs> будуть високі зарплати і відбудова?
Ну, давайте логічно подумаємо, згадаємо, якщо всі гарно вчилися в школі і е, пам'ятають, що все знову ж таки циклічно. Післявоєнна історія не може бути легкою, не може, не емоційно, е, ні фізично, не ресурсно, ніяк не може бути. Роботи буде багато, так, і можливо на деяких структурах зарплата буде е, реально висока. І зараз є високі заробітні плати на певних структурах, і потім вони будуть. Але ж якщо взяти на загал, ми думаємо, що от нам скажуть все, кінець, перемога, там, чи перемовини, чи як там закінчиться. Да, не будемо зараз заглиблюватися в те, як закінчиться е, ця битва, а з, просто проговоримо про те, що ми думаємо, що коли нам скажуть все, наше щасливе життя повернеться, от все, теж буде продовження після двадцять четвертого лютого. Але так не буде, ви вже прожили три з половиною роки в цьому, і це змінило вас, і це змінило всіх нас не в кращу сторону, не в кращу. І не зможемо ми вийти е, просто з бабочками, з єдинорогами, з веселками, просто закінчилося, і все, ми такі блаженні побіжали. Ну не буде так.
А чи здатні зараз українці отримати гідне життя, яко, про яке всі мріють, всі його бажають, де ніхто побачити не може?
Так, да, можуть отримати гідне життя, якщо ми всі прикладемося до цього. Подивіться, у мене сьогодні дуже класний настрій, ви відчуваєте, я думаю, що через екран це. Е, мене обурює одне питання. Чому ми стільки часу тримали в собі і ніяк е, не транслювали свою соціальну думку про те, що відбувається в освітній системі сьогодні? В освітній системі це наше майбутнє, молодь наше майбутнє. Вони будуть лікувати, коли ми будемо зморщені, як ізюм. Чому ми про це не говоримо? Чому ми говоримо так, приділяємо багато часу якимсь іншим речам, які е, маловірогідно, що зміняться, але те, що реально змінить наше суспільство, ми не бачимо. Сліпе пятно. Тому так, гідне життя ми можемо отримати, якщо ми будемо допомагати нашій молоді. Жити – це гідне життя.
Ну, наша система освіти – це, звісно, біда-байда, і університетська освіта вже давно перестала бути розкішшю, якою була ще там двадцять років назад, тому що пруть всі, хто треба і не треба, до того високого розуму.
Я боюсь, розумієш, тих історій, навіть транслювати ті історії, які мені говорять студенти-медики.
Я ніколи, напевно, про це не зможу розказати, але люди, які, діти, в яких вчаться на медичному, напишіть в коментарях, що от ви знаєте, про що я кажу, просто поставте плюсик про те, що я кажу правду, про те, що там відбувається. І вам, як батькам, як старшому поколінню, як людям, які хоче гідне життя, треба щось з цим робити.
Думаю, по запитанням на сьогодні все. Вийшло дуже експресійно, емоційно, ярко. Я маю надію, що люди нас почули. Контакти Віоли, мої контакти будуть також в описі під відео. Дякую за те, що...
Так, знайдіть, будь ласка, посилання, натисніть на це посилання, тому що дуже багато людей просто знаходять мене по пошуку «Південна відьма» і пишуть мені в особисті повідомлення.
Да.
Але якщо ви хочете потрапити на мій телеграм-канал, в якому я роблю так багато розкладів для півдня, зокрема Херсон, Миколаїв, Одеса, то це все знаходиться в телеграмі і посилання в ньому є під цим відео.
Дякую, що згодились зізвонитись і прийти, повідповідати на запитання.
Дякую, мені дуже приємно бути з тобою в ефірі. Я сподіваюся, що людям зрозуміла моя сьогоднішня реакція і мої сьогоднішні емоції, вони розділяють мої відчуття, почуття, і вони напишуть, що ми будемо щось з цим робити і будемо вкладати свою власну енергію кожного дня для того, щоб наша країна процвітала і стала кращою.
Я перед Богом теж відстрілявся і на этом закончив. До наступних зустрічей.
Бувайте!